Чарівного дня, шановні українці, з вами Павло Крук, і хочу вам провести ультракороткий опис всіх рун футарку. От, починаємо ми. У нас є перший ат – матеріальний світ, енергетичний, духовний, і третій ат – поєднання енергетичного і духовного. Перший ат – матеріальний, другий ат – енергетичний і робота над свідомістю, і третій – поєднання першого, другого атів, матеріального і енергетичного. Перша руна феху – це про все матеріальне, гроші, робота і все, що з цим пов'язано, і незадоволення з роботою. Також далі Урус, руна сили фізичної, матеріальної, дикої звіриної сили. Турісас – це руна карми і прориву, тобто оцей матеріального розкручування первинного вибуху, накопичення сили і прориву, яка йде вперед на те, щоб займатися творчістю, тобто після карми, прориву, пробою йде руна Ансус. Ансус – руна творчості мага, відаючого учня, який ще є, не є свідомим, але навчається, зростає, і на своєму шляху він йде по дорозі, рухається, далі розвивається райдо, це шлях, дорога, життєвий шлях в тому числі. І для того, щоб рухатись, у нас іде далі руна Кано, це енергія життя, тобто життя, життя це і кохання, коли горимо, палаємо, ми любимо, кохаємо, живемо, пальне для цього, для того, щоб рухатись на своєму відовстві, ми рухаємося на розвитку Творця, божества, росту душі. Ми вливаємо кано, творчість, творча енергія, кохання, життя і е, отримуємо дар єднання з простором, єднання з будь-чим, е, хибо, гибо, воно поєднує, е, роз'єднує, але основне єднання – це дар, дар, який є від єднання з тим, що ми напрацювали. Також це сім'я, тому що сім'я – це з'єднання двох кано і, ну, з'єднання з простором, як х, як храм, х, х, ра, енергія, генерація енергії Творця, з'єднується енергія генерації Творця в м матерії. От, нерелігійне слово взагалі. І закінчується цей ад від первинного вибуху з цього болота, яке набирає силу, проривається, ось, бажає творити, рухається, здобуває, накопичуючи енергію життя, єднається з простором і матеріалізується в щось успішне, в таке собі пасовище, на якому людина розслабляється, тому що в нього це оргазм, задоволення, розслаблення, релакс, відпустка і все, що пов'язано з з розслабленням і задоволенням, в тому числі шопінг і безтурботне життя. Далі у нас іде другий ат роботи з е, свідомістю, підсвідомістю, енергетичні руни, які на енергетичному рівні, наприклад, Хагалас руйнує, розчищає, руна руйнування, бунтарства. Відповідно, руйнація, що нам дає, або руйнування, як гільйотина, може відрізати голову, а може і відрізати паразитів, тому що руйнування в нас може бути і давати і творіння, і руйнування, знищення. От, тому що руна руйнування, граду, хаотичного руйнування, неконтрольованого руйнування, просвітлення свідомості, прорізання яснобачення, як лезо. Все, що ріже, це є в нас Хагалас, руна лезо. Наутіс, руна, коли в Ісу втикається якась перегородка е- і наноситься травма, яка внутрішня криза, психологічна криза, тому що створюється психологічний тиск, руна боргу, неволі, тобто руна, чому неї роблять переворот, тому що вона пов'язує, зв'язує, це кайдани, це неволя, це рабство, ну, це релігія. От. І коли рівномірний зв'язок порушується, коли немає гармонії між двома, виходить наутіз криза, коли один вкладається, інший ні, виходить наутіз. Все, що про кризу, відповідно, чому неї качають силу воля? Тому що коли людина в повному наутізі, в повній дупі, щоб вийти з наутізу цього, з цієї дупи, людина мусить прокачати волю або її просто знищиться. От. Далі йде в нас після е, бунтарства і хаотичного невдоволення і руйнування, усвідомлення кризи, людина витягає з себе кістяки і стає ісою. Е, це его, це пауза, це кристалізація. Кристалізується, що в нас? Душа як его, своє я, своя свідомість, усвідомлення, що я є, я є Бог, я є Творець, умовно. От. І кристалізація також руни паузи, зупинки, в тому числі, наприклад, ну, кровотечі, як на фізиці. Все кристалізує, все зупиняє, як лід кристалізується. І в тому числі кістки, кістяк і все інше, також про кристалізацію, міцність. Далі в нас є руна Єро, руна врожаю, врожаю, розкручування, руна часу, все крутиться, обертається, кано одне інше штурхає, все, що посіяли, то на полі зжали. Тобто розкрутка, динаміка, час, врожай. От. І коли е, е, наше я з кризи вийшли, почистились, розкрутилися, ми потрапляємо в Евас, руна ініціації, посвяти, в божество. От, коли е, наша іса починає крутитися вліво-вправо за допомогою кано, розкручуватись, і наше его починає відкриватися нові світи, нові реальності, відбувається трансформація, яка є незворотньою. От як проживання рун, коли вивчите руни чи відовство, ви вже іншою людиною будете, тому що це незворотній процес, коли людина так само, як помирання, коли щось трансформувалося, ініціювалося нове життя і старе відмерло.
Далі руна потойбіччя Пертро, це мана, це те, що розроджує, руна загадка, руна неконтрольована, тобто загадка, таємниця, потойбіччя, істоти, всі істоти це є Пертро, тому що це вплив саме енергетичний з потойбіччя. Тобто це потойбіччя, вплив мана з того світу і е, загадка. Далі руна Альгіз, яка розроджує, і також руна розродження, тобто з того, як ми розвиваємося, ми розроджуємося, виходимо з темряви, з цієї тари на світло в Альгіз, це є ерій, це є потік Творця, це є високі вібрації, які нас є цією антенною, підключаємося куди хочемо. Це антенна, це підключення, це високі, високі енергії, це ерій, тобто та світла базова енергія, в яку ми намагаємося прородитись, трансформуватись і вискочити, то що куди нормальні дорослі, визрівші, як плоди душі, потрапляють і далі можуть йти в рід або на нове коло. Ну і завершує другий ат у нас руна сонця, Соул, яка вказує на успіх, славу, селебриті, популярність, світло, сонечко, успішність, удачу, фарт, перемога і таке інше. І останній у нас третій ат про комбінацію цих всіх енергій. Тейвас, чоловік, це яра сила. Яра сила, яка як вулкан, тут бачите, Іса, Кано Ісу тягне вгору, це кар'єра, ріст, без цієї ярої сили не заплідниться жінка, без неї не створиться бізнес, без неї стояти не буде, і в чоловіків ерекції лібідо не буде і так далі. Тобто це руна бізнеса, підйому, кар'єри, воїна, агресії, те, що змушує перемагати і заробляти гроші, і здобувати жінок. Далі йде у нас Беркана, Беркана руна розширення. Це, якщо це чоловік, то це йде жінка. Жіноча руна, яка йде на противагу стихії вогню, вона йде земляна, це спокій, затишок, вагітність, гарні великі груди, гарна велика попа. От, це земля, затишок, це те, на чому, коли Тейваз запліднює, все росте. Ось, також це пасив, пасивність, лінь і е, спокій, і заземлення. Далі у нас іде е, Евас, руна, як, як кінь, яка перескакує, руна змін. Тобто це може бути і звільнення з роботи, і е, коли щось е, перескакується в нову реальність. Тобто була робота, раз нема роботи. Е, як весілля, наприклад. Не було чоловіка, раз розписались, вхопила трофей, вполювала, оп, і вже одружена. Тобто якісь зміни в реальності, коли з одного точки А закинули в точку Б. Руна змін і переносу в нову реальність. Далі. Маназ, руна інтелекту, свідомості, керівництва того, хто е, є операційною системою, тобто руна свідомості, керівника, оператора, егрегора і таким, таке інше. Далі йде руна Лагус, це вже вищий рівень, чим свідомості, це вже коли робота підсвідомості, також руна води, крові і всього іншого. Тобто руна відаючого, коли отут учень, тут вже майстер, який підсвідомо може робити, керувати енергіями так, як йому хочеться. Далі в нас є руна Інгус, руна енергетик, руна всього позитивного, конверсії. Тобто там, де Інгус, там йде конверсія, піднімається, прирости, запліднюється все, що завгодно. Руна запліднення, сексу, злюбу і позитиву. Далі йде Дагас, руна трансформації, яка трансформує, але при цьому гармонізує, тобто руна зцілення, коли все закручується навколо однієї точки і стабілізується, гармонізується, і після гармонізації в нас нова реальність. От як в мене учні, наприклад, проживають е, на курсі руновства і рунології, на основі цього е, рунічного проживання вони формуються, тобто очищають своє тіло, розум і формують свою нову реальність і себе, і вони фіксують її. Тобто руна Одал, руна фіксації, накопичення якогось багатства, грошей, ну, відповідно, накопичення, наприклад, людей, душ, це буде рід, накопичення коштів, це буде коштовностей матеріального, це буде багатство, а також руна броні, захисту, мурів, тобто те, що ви накопичили, воно захищає в роду. І остання руна е, порожня, Вьорд, Вірт, хто як називає, вона, це вже сучасна руна, яка вказує на те, що м, не прописано. Воно може бути, може й не бути. Тобто тут вирішувати вам, користуватися нею чи ні, вона не обов'язково. двадцять п'ята руна. Отак. Коротко вам. Це мінімум, <laughs> тому що кожної руни дуже багато аспектів, як е, плюсів, умовно, те, що додає, те, що віднімає, <laughs> як їх комбінувати, тут за, за одинадцять-дванадцять хвилин розповісти нереально, для цього потрібно мінімум півроку праці над собою і пізнання цих рун. Хочете, приходьте на навчання, але в загальному розумінні, от, якщо до вас там клієнти звертаються, ви звертаєтесь до когось, то щоб хоч розуміли, як це все програється. От, нічого складного, в принципі, немає і страшного в рунах немає. От, тому що магія – це наука про всесвіт, а кожна руна – це метод в бібліотеки. Тобто футарк – це бібліотека, мова програмування, і за допомогою рун ми можемо перепрограмувати на енергетичному рівні будь-що, і е, подалі на цей алгоритм буде нашаровуватись матерія. Скільки влиєте енергії в е, вашу ритуал, вашу працю, так і зміниться ваше життя. От, користуйтесь на здоров'я, слава Україні, смерть ворогам, хай руни нам допомагають українцям як нації вистояти, вибороти перемогу і стати сильними без інородців, могутніми нацією, могутнім народом, повернути свою велич. Слава Україні, смерть ворогам!